Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас бонус-код. А якщо ти хочеш мене підтримати, щоб найчастіше і найшвидше виходили бонус-коди, обов'язково підпишись. Активуємо бонус-код на свій аккаунт, ми отримуємо шістнадцять ліжок в казармі, отримуємо ікс п'ять бонусу, отримуємо два персональні резерви на срібло та на прокачку екіпажу на одну годину. Всім дуже дякую за перегляд. Хочу вас подя... Хочу вам подякувати за те, що ви мене дивитесь та підтримуєте. А також не забувай, як я вже й говорив, підпишись, напиши коментар обов'язково, прожми вподобаєчку та, звісно, підписочка з усіма сповіщеннями, для того, щоб якнайчастіше ви отримували бонус-коди. Магазин «Телемарт» проводить розпродаж до Чорної п'ятниці, знижки до сорока відсотків. Початок з двадцять першого по двадцять сьоме листопада включно. Розпродаж комплектуючих, моніторів, ноутбуків, ігрової периферії, модулі пам'яті, крісла, столи та навушники. Дуже багато різних категорій розпродажу, а також бойова перепустка магазину. На сайті проводиться квест з завданнями. За кожне виконання клієнт отримує бонуси, а в кінці буде два дні і список товарів, на які можна ввести бонуси в замовлення сто відсотків оплати. Тобто виконати ряд завдань та можна отримати товар з акційного списку безкоштовно або за символічною оплатою. Посилання на Чорну п'ятницю в магазині «Телемарт» буде закріплене в коментарі та в описі під відеороликом. Всім дуже дякую.